Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Морський Вовк передає наступну інформацію. Telegram-канал пише: малий ракетний корабель «Бора» проєкту 1239 «Сівуч» подав сигнал SOS. По кораблю було влучання 4 протикорабельних ракет невідомого типу. Знищено весь капітанський склад корабля. Корабель тим не менш на ходу. Триває рятувальна операція, пише Морський Вовк. Бора є найбільшим у своєму підкласі у практиці російського та світового кораблебудування, швидкохідним бойовим кораблем, що використовує гідродинамічну платформу, катамаран з аеростатичним повітряним розвантаженням. Корабель збудований на Зеленодольському суднобудівному заводі і після дослідної експлуатації увійшов у 1997 році до складу сил постійної готовності Чорноморського флоту. Здійснював пуски ракет по території України. Наразі достеменно невідомо, що сталося на кораблі, проте ще вчора Маляр заявляла про те, що росіяни готують свої кораблі до масованого пуску ракет. Вочевидь, на декілька ракет буде менше. Зазначимо, Україні вкрай необхідні більше далекобійні ракети від західних країн-партнерів для досягнення важливих цілей у знищенні ворога. Цю ініціативу прекрасно підтримує Велика Британія. Про це 24 каналу розповів Роман Світан, полковник запасу ЗСУ, військовий експерт, льотчик-інструктор. За його словами, Великобританія має свої образи на Росію. Роман Світан пояснив, що про постачання України саме далекобійних ракет активно говорить керівництво Великої Британії, розуміючи важливість перемоги України у протистоянні з Росією. У них давня суперечка з Росією, наголосив він. На його думку, необхідні для знищення росіян ракети є в цієї країни. Зокрема, мовиться про гарпун, якими користуються ЗСУ. Наразі у нашому використанні ракети з дальністю 150 км, втім є моделі, розраховані на цілі із відстанню 240 км. Ці 240 км якраз можуть дістати до Чорноморського флоту, зосередив увагу військовий експерт. У боротьбі з Росією важливий кожен кілометр. В той же час керівник української розвідки Кирило Буданов заявив, що від російського Чорноморського флоту залишилася лише тільки назва, він вже давно перетворився на флот берегової оборони. Про це він сказав під час інтерв'ю Ліга.нет. Що залишилося від Чорноморського флоту? Це вже давно залишилася одна назва – Чорноморський флот. Реально це вже флот берегової оборони. І не більше, це флотилія суден, яка може вирішувати обмежені завдання. Не більше, сказав Буданов. Глава розвідки, відповідаючи на уточнююче питання, зауважив, що сталося це навіть не під час повномасштабної війни з Україною, а ще раніше. Я особисто думаю, я впевнений, що це сталося дуже багато років тому. Просто цей міф було зруйновано із початком активної фази бойових дій від 24 лютого, сказав начальник ГУР. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.